Чи був білий тигр грою уяви? У роки Великої Вітчизняної війни серед радянських солдатів ходила легенда про білого тигра. Німецький танк, який з нізвідки з'являється в бою, допомагає своїм і також швидко зникає. Згодом міф обростав все більшими подробицями, і білий тигр перетворився на справжній танк-привид, який діє без екіпажу, б'є без промаху, а його самого неможливо знищити. Розберемося в цьому. Ідея про те, що це дійсно танк-привид, ми розглядати навіть не будемо. Але за будь-яким міфом ховається справжня історія. Є вона і білого тигра, причому цілих чотири. Історія перша. Одного разу Гітлер сказав Гудеріану, Гейнц Гундер Гудріан, німецький офіцер-учасник Другої світової війни, що в сучасних релігіях логічно було б в'їжджати в захоплені місцях не на білих конях, як це було прийнято раніше, а на білих танках. Це пояснює раптову появу білого тигра. Відання резерву у вирішальний момент сутички, але звичайно, такі танки були самими звичайними, управлялися реальними танкістами і на полі бою виділялися тільки незвичайним зовнішнім виглядом. Проти такої теорії говорить, що виділяє танк явно стало би пріоритетною метою. Проте в радянській хроніки ніде не згадується, що військам вдалося підбити незвичайний танк. Реальних фактів урочистого входу в захоплене місто на білих танках немає, але цілком можливо, що спеціально підготовлені для цього машини були. Історія друга. Машини для евакуації екіпажів підбитих танків і буксування самих танків у німців були. Причому були вони якраз білими. Найчастіше за евакуацію солдатів відповідали медичні Б Т Р, але от відбуксувати техніку їм не було не під силу. Для цього використовували танки без гармат, а на броні встановлювалися невеликі майданчики, на які могли розмістити поранені члени екіпажу підбитої машини. Такий танк-евакуатор виглядає незвичайно. З'являється на полі бою, швидко його покидає. Ця версія поясняє все, крім того, що білий тигр якраз таки був грозою радянських танків і без праці знищував їх, а медичним машинам просто не було нічим битися. Історія третя. Під лічиною білого тигра цілком могли ховатися експериментальні предсерійні зразки німецької техніки. У нашому випадку пантери, тигри, королівські тигри. Всі вони з'являлися на полі бою не з самого початку війни. Крім цього, німці дійсно проводили бойові випробування техніки перед початком її серійного виробництва. У момент своєї появи ці танки були чимось новим, незнайомим радянським військам. З ними банально не вмілося битися. Також такі машини з'являлися нечасто і ненадовго. Німці не могли допустити, щоб експериментальний танк був підбитий і потрапив в руки противнику завчасно.
Історія четверта. Історики вважають, що ніякої містики біля білих танків і не пахло. Це були справжні танки, просто вимазані білою фарбою, як нібито закамуфльований в зимній одяг. Взимку танки було прийнято фарбувати в білий для того, щоб важче було його виявити. Таке обмундирування прекрасно допомагало з'явитися раптово, особливо вранці, виринаючи з туману. Після атаки, за припущенням істориків, вапно з танків змивали. Вони знову набували звичайний колір, а наші відчайдушно шукали вітру в полі. Так шукали, тому що, ствердження тих же істориків, зверху знали про невідомого білого кривдника, давали розпорядження знайти його, але все було без толку. Крім того, більш ймовірно, що танк був не один, це дозволяло б з'явитися в різних місцях, а вся схема маневрування була заздалегідь ретельно продумана, як і психологічна реакція наших солдатів. І зрозуміло, екіпаж у цього танка був просто ретельно підготовлений і вмілий. Якби там не було, легенда про білого тигра була. Ніякою містикою за нею, звичайно, не ховалося. Але, як говориться вище, міфи не з'являються на порожньому місці. Як на вашу думку, які історії вірите більше? Напишіть в коментарях або висуньте свою теорію щодо цього. Сподобалося відео? Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити ще більше цікавого. Дякую.